Розпочиналася наша подорож до Баштанського району у щільному тумані.
Погода не дуже сприяла нашій мандрівці, але все ж таки, незважаючи на густий туман, ми дісталися села Добре, що на Баштанщині. І сьогодні в нашому об'єктиві добрі справи Добренської сільської громади.
Свою історію село Добре веде з початку дев'ятнадцятого сторіччя. Саме тоді сюди приїхали жити переселенці із Західної Польщі та Курляндії.
Балка Добренька. Саме з цього місця двісті років тому почалася розбудова села Добре. Потім вже тут з'явилося два поселення, дві сільські колонії – німецька та єврейська.
Переселенці займалися сільським господарством, торгівлею, здавали землю в оренду. До початку двадцятого століття в колоніях проживало дві тисячі шістсот чоловік. Населений пункт був відомий своїми базарами. Річний прибуток лавок села Добре складав чотириста тисяч рублів. Продовжувало розвиватися село і в радянські часи.
У свій час на території було сімнадцять організацій, два потужні колгоспи. От. У зв'язку з проведенням таких от недосконалих реформ на сьогоднішній день ми залишились ну, ні з чим. Нема тих сімнадцяти організацій, нема тих двох потужних колгоспів. Якщо сьогодні я вам скажу, що тут тільки на комплексі на відгодівлі стояло п'ятнадцять-сімнадцять тисяч биків, от, вагою по вісімсот, по дев'ятсот кілограмів, от, то можна подумати, да, от наскільки тут був цей розвиток, крім того, що було сімнадцять організацій. От. Значить, після того, після тих реформ залишилась залізниця, ще слава Богу, от, елеватор, який на сьогоднішній день ще дихає трошки, але відновлена робота нового підприємства, це сільськогосподарське підприємство «Нібулон», яке сьогодні розвивається і досить таки нормальними темпами.
Зараз Добренська сільська громада поступово зміцнює свої економічні позиції, займаючись сільським господарством.
В основному сільгоспвиробники займаються сільськогосподарським виробництвом, тобто вирощуванням зерна. Мають, маємо п'ятдесят п'ять фермерських господарств і триста шістдесят п'ять, якщо не більше, от точної статистики ще в мене немає поки що, значить, одноосібників. Люди мають свої комбайни, люди мають свою техніку, тобто ніколи нам не доводилося залучати зі сторони е, додаткову техніку для збирання врожаю. У нас є тут і елеватор, є Нібулон, є Корона. От, то ці керівники, крім цього всього, що сплачують, і ще додатково надають допомогу.
А от працювати спільно на благо громади вчилися поступово. Першою великою справою стало відновлення фельдшерсько-акушерського пункту, який постраждав від пожежі.
Пішов до людей, от, направив актив, почали працювати з народом, і народ поділився. Ви представляєте, за три місяці люди за, знесли стільки грошей, матеріалами допомагали, харчували тих, хто там працював. За три місяці зробили цей ФАП, заїдемо подивитися. Я не кажу, що він в ідеальному, але за три місяці за людські кошти ми відновили цей ФАП. І тоді у нас виникла думка: опа, люди ж то тянуться, чого ж ми ініціативу не проявляємо? От. Да, і завдяки тому тільки, що у той час уже районне керівництво задумалось над цим питанням, що треба якось організовувати людей, направляти в нормальне русло, і створили ресурсний центр при районній державній, при районній раді.
Тоді ж розпочався процес створення в селі громадської організації, що отримала назву «Мрії збуваються». Її першим успішним проектом стало створення клубу відпочинку для літніх людей «Берегиня», який працює і зараз. А через рік громада почала співпрацю з проектом Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Ми цього моменту дуже чекали. Ми були, ми якби вже організація спілкувалися з іншими організаціями, там, де ми приймали участь у тренінгах. Ми виходили на інші, за межі Миколаївської області з організації і почули про цей проект. Ми дуже хотіли прийняти в ньому участь.
На зборах громади вирішили в першу чергу покращити умови в дитячому садочку «Лелеченя». Садочок розташований в будівлі, якій виповнилося майже сто років. Останній раз капітальний ремонт тут відбувся п'ятдесят років тому. І згодом з'явилися проблеми з опаленням і теплоізоляцією. Потребувала ремонту покрівля.
В цьому проєкті було заплановано заміна покрівлі і встановлення сонячних колекторів. Цей проєкт вже в дії. І ми сьогодні з вдячністю хочемо висловити свої слова подяки всім, хто приймав активну участь. А це і підприємці, а це і наші батьки, а це і наша сільська рада.
В цей проект включилися всі, і влада, представники влади, і цей депутатський корпус, і сільський голова, ми як громадська організація.
Загальна вартість робіт – більше чотирьохсот тисяч гривень. Кошти спільні. Частину було виділено з бюджету сільської ради, частину назбирала громада і частину надав проект ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Результат позитивний. Дітлахи навчаються, грають і всебічно розвиваються в теплі і затишку. А в таких умовах можна і розповісти гостям про свої дитячі справи, і поспівати, і поділитися секретом про те, що подарував на свято Дід Мороз.
Він нам подарив фліт, фліти сопілки Тетрісові.
Дивлячись на дорослих, проектною діяльністю почало займатися і молоде покоління. В Новоєгорівській школі, село Новоєгорівка входить до складу Добренської сільської ради, діти разом зі своєю вчителькою Ларисою Володимирівною Шойко реалізували енергозберігаючий проект.
Діти наші розділ, розділилися на е, декілька груп, і в цих групах вони працювали. Вибрали собі, одні вибрали проблему утеплення школи, це е, результатом є е, заміна вікон на металопластикові вікна і е, заміна лампочок, лампи, зберіг... лампи розжарювання на енергозберігаючі лампи. От. І так як замінити лампи лише в одному кабінеті це, ну, мало, ми вирішили цей проєкт розширити на всю школу, і ми в результаті замінили, ми провели ряд заходів, в результаті яких ми змогли замінити лампи розжарювання на лампи денного світла.
Під час роботи діти навчилися працювати в команді, дослухатися один до одного, спільно приймати рішення. А от в Добринській школі, завдячуючи участі у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» і активній позиції місцевої громадської організації, скоро з'являться нові вікна.
Наша Добринська сільська рада, мабуть, дійсно завдячує саме громадській організації «Мрії збуваються», тому що дуже багато корисних справ зроблено на території нашої громади. Перш за все, це і існування берегині у наших сільських клубах. Завдяки цій організації створено музейні експозиції у музеї нашої школи, і Єгорівської, і Добринської школи. Ну і, мабуть, ми зараз, наша Добринська школа, стоїть на ось тому, мабуть, ну, великому рубежі величезних-величезних змін. Саме змін завдяки цій організації, тому що ми дуже-дуже довго чекали зміни вікон, віконних блоків. І зараз, мабуть, я думаю, що наші мрії, мрії нашої громади, тому що до школи ходять сто сорок п'ять учнів, а якщо взяти всі їхні родини, це все наше село Добре. Мабуть, дійсно будуть дуже-дуже вдячні ось тим змінам, які нас чекають. Ну і я надіюсь на іще більш плідну працю із організацією «Мрії збуваються».
Організація «Мрії збуваються» за роки свого існування стала дійсно об'єднуючою ланкою для всієї громади. В заходах та різноманітних акціях беруть участь всі – і дорослі, і дітлахи.
Була проведена акція, акція «Діти Криму», в якій ми прийняли участь. Ми допомагали, допомогли чим? Ми встановили скриньки, в які можна було кинути як кошти, так і якась допомога солодощів, речі, подарунки дітям. Потім всі ці речі були зібрані і відвезені знову ж таки у заклади, де перебували діти.
Діти були дуже задоволені.
Позитивний результат у будь-якій справі досягається активними спільними діями, вірою в успіх. Згуртована громада є підтримкою і для місцевої влади. А участь у міжнародних проектах збільшує шанси на покращення життя на селі, розв'язання тих питань, які неможливо вирішити через нестачу власних бюджетних коштів.
То якби нам прийшло за рахунок місцевого бюджету вирішувати ці питання, то ці питання не були вирішені. Тобто я маю на увазі і заміну покрівлі нашого дитячого садочка Добринського, встановленням там геліосистеми для підігріву води, так само реалізація проєкту по створенню клубу «Берегиня» і інших. Тобто на, на, цих, на вирішення цих питань ми зекономили суттєві кошти для нашої місцевої громади.
З дві тисячі одинадцятого року при районній адміністрації, районній раді створений інвестиційний центр по залученню коштів і по співпраці з різними міжнародними, міжнародними структурами. Дуже добре, що є такі структури, до яких можна звернутися, написати проект і залучити кошти в район. Ви на сьогоднішній день знаєте ситуацію в країні, що лишніх коштів для фінансування бюджету, наповнення бюджету району у нас немає. Все, що ми заробили, ми намагаємося використовувати раціонально. Але е, якби не було таких проєктів, ми б не змогли вирішувати дуже багато таких болючих питань, які є по сьогодні, на сьогоднішній день в таких соціальних структурах, як школи, дитячі садочки.
Село Добре немарно має таку чудову назву. Добрим справам і гарним починанням тут завжди зелена вулиця.
А ще у Доброму є свій голуб миру. І діти, і дорослі щиро вірять, що саме він оберігає мир та спокій в селі.
Під крилами голуба миру і завдяки своїй наполегливості та небайдужості Добринська сільська громада обов'язково здійснить всі свої мрії.
Они прошли уже через большие такие сложные этапы. Они сами решали так много проблем, они пришли к этому пониманию осознанно. То есть когда уже, знаете, приходит такой человеческий фактор, когда мы понимаем, что что-то рушится, там, мы теряем ФАП, у нас нет амбулатории, чего-то еще. Вот люди начинают объединяться. Вот в нашем случае вот эта вот общественная организация «Мрії сбываются», она показала такой хороший пример для себя, для жителей, так сказать, остальных жителей всех домогосподарств, которые здесь есть, и для других сельсоветов, именно пример того, как надо работать, как нужно не опускать руки. И здесь очень важно еще то, что здесь есть такой хороший костяк, то, чему можно позавидовать. Те люди, которые не теряют, не жалеют, точнее сказать, там времени, сил, здоровья, которые собираются, которые выпускают вестники, которые информируют все население.
Которые, в общем-то, поднимают эту работу, держат. Поэтому, в общем-то, все остальные, видя результаты, подключаются и точно так же с перспективой будущего начинают работать. Поэтому это важно.
Планів на майбутнє у добринців вистачає.
В найближчих планах довести до логічного завершення ремонт адмінприміщення сільської ради, тому що сьогодні немає морального права йти до людей і казати: зробіть оце, отак і отак. Люди мені скажуть, що зроби спочатку ти, а потім прийдеш і скажеш. Тому спочатку, от ви бачите, сьогодні проводяться ремонти, до весни ми закінчимо з адмінприміщенням сільської ради. І дуже велике бажання написати проєкт, провести його реалізацію, замінити вікна у школі. В Добринській, потім в Єгорівській. От. Але до того часу, поки цей проєкт буде писатися і проходить конкурсну основу, значить, ми повинні зробити опалення в останньому закладі нашої соціальної сфери. Значить, це будинок культури Єгорівський, там ще немає опалення.
Не зупинятися на досягнутому, крокувати в ногу з часом, не бути байдужими і всі добрі справи робити спільно. Ось такий він секрет успіху Добренської сільської громади.